Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте грудня. <laughs> Так швидко летить час. Я дуже рада вас знов бачити у моєму влогмасі і хочу зробити невеличке оголошення. А воно стосується того, як далі будуть проходити мої влогмаси і як буде у нас розіграш. Я так думаю, що я зніму двадцять два влогмаса. Чому? Тому що мені потрібен певний час перевірити всі ваші коментарі, чи всім я дала номерок, не повторюються номерки, тому що я, звісно, що записую для себе, у мене там на папірчику написано, який влогмас, який коментар. Тобто, звісно, що я не переписую ваші коментарі, але номери я записую, щоб не, потім не переплутати і не додати комусь подвійний номер. Ну, таке також може бути, всі ми люди, ми можемо помилятися, тому двадцять третє грудня я беру для себе, по-перше, на підготовку до святкування Різдва, а по-друге, для того, щоб перевірити а, номерочки. І двадцять четвертого грудня я зроблю невеличкий прямий ефір. Це буде для мене вперше, я дуже хвилююся, навіть лякаюся цього. Ну, сподіваюся, <laughs> що все мені вдасться. Я зроблю прямий ефір і розіграю ось цю торбочку серед ваших коментарів. Так, ну а сьогодні, як я і казала, ще у нас тільки двадцятий влогмас. У нас ще попереду двадцятий, двадцять перший і двадцять другий влогмас, тому ще є про що поговорити. Колись я разом з вами пекла штолен і вам сподобалось, тому сьогодні я пропоную спекти різдвяні пряники. Пряники – це для мене окрема також тема. Кожне Новий рік, кожне Різдво, на кожні ці свята я пеку пряники. Я їх намагаюся розфарбувати. Якщо я знайду світлинки моїх попередніх пряничків, я вам вставлю. Колись я робила там і будиночки, і сані з Санти і я не пам'ятаю там, хто був олені. Ну, знайду світлинку, вставлю. Зараз мені не вистачає часу з цим гратися, я більш прості роблю форми, але також їх розфарбовую а, з айсингом, да, і покажу вам, як я це роблю, може когось зацікавить. Я знаю, що існує багато а, рецептів різдвяних пряників, але мій рецепт, я не можу сказати, що він самий простий, він не простий, але він е, дуже довго зберігається, його можна дарувати. Якщо я, наприклад, напеку певну кількість пряників, я самі красиві відкладаю, запаковую в пакуночок, і ці прянички вже йдуть на подаруночок. Ну, а все решту у нас з'їдається швидко і потім тільки ще приходиться пекти ще, <laughs> ще одну партію. Ну, давайте подивимось, як я це роблю. А роблю я це в три етапи. Перший етап – це тісто, потім воно повинно буде полежати в, в холодильнику, відпочити, потім я випікаю це тісто, а вже самі прянички, а потім ще розфарбовую. Все. Ласкаво запрошую до перегляду. Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную а, приготувати пряники. Ну, я не хочу нікого вчити, це мій рецепт. Звісно, що я його також вигадала не сама, але я вже не пам'ятаю, а, де я його взяла, але використовую кожен рік. Так, зараз не лякайтеся. Оця кастрюля, жаровня, вона дуже стара, це ще мої бабці. І е, я так думаю, що їй більше, ніж сто років, тому трохи вона вже, ну, зіпсувалася, але вона чугунна і дуже добре в неї щось на такому, на повільному вогні, щось там готувати, тому що такі стіночки дуже товсті. Так, зараз я ось на четвірки, але, напевно, потім я зміню. Я тут цукор, без нічого, тільки один цукор топлю. Я вам залишу потім грамовку продуктів, кому зацікавить мій рецепт, той може також зробити. Але я хочу сказати одразу, що рецепт не дуже легкий, але дуже смачний, і пряники вони зберігаються декілька тижнів, якщо ви там заплануєте їх заздалегідь приготувати, прибрати десь, і потім можна буде через два-три тижні їх використовувати. Так, що у мене ще приготовлено? У мене борошно. Тут потрібна була цедра апельсина, але у мене тільки лимони, і я зробила цедру лимона. Буде потрібна сода. Тут у мене суміш спецій, тут і кориця, і коріандр, і мускатний горіх, що ще а, імбир. Так, далі я ще вершкове масло приготувала. Вода буде потрібна в вигляді закипяченої до ста градусів, тобто вона повинна бути окроп. Ось, і все. Зараз мені дуже повільно, дуже довго потрібно перетопити цукор, щоб він став таким красиво коричневого кольору. І коли вже все перетопиться, я до вас підключуся. Ну ось, дуже довго воно топилося, зараз воно вже, ну, таке достатньо жидке, вже немає а, якихось кристаліків цукру. І зараз мені потрібно, я все ще навіть на трієчки це роблю. І е, мені зараз потрібно дуже тонкою, дуже тонким струмком сюди додати окроп. І, напевно, я зараз додам без камери, тому що я не принесла, ну, тобто там, не, там треба переналаштовувати цю триногу, з якою я штатив, з якого я знімаю. Це мені там він трохи поломаний, дуже важко його переналаштовувати, тому я зараз додам тонесенький, тонесеньким струмком окроп. Потім сюди, коли вже окроп я додам, я додам сіль, соду, спеції, цедру апельсина і вершкове масло. І після цього вже буду чекати, коли воно охолоне. Ось, зараз я вже додала дуже тонесеньким, тонесеньким, тонесеньким струмочком, і весь час треба помішати. А, ну, ось тут у мене така силіконова ложечка. Ось, і зараз я буду додавати сіль, соду, спеції. Я вже, от тут у мене були спеції і, і все. Я додала сюди сіль і соду, щоб вже одномоментно все це а, закинути. Зараз закину. Знову буду мішати.
О, вже така добре пахне. Я колись, ну, у мене там були багато інших спецій, і бергамот я додавала, і додавала а, гвоздику, і все це я ще а, на... У мене тут залишається ще тепла комфорка, тому воно так і сода пішла в цей, пішла в реакцію з теплим цукром, з гарячим, і воно вже пішло у мене так от. Да, і я додавала я той, той, той кардамон, ще духмяний перець, ще гвоздику я на кофемолці молола і додавала. Ну, сьогодні щось мені, чесно кажучи, ну, щось я забула про це. <laughs> Ось зараз, коли вже додала, вже спам'ятала. Ну, нічого. Так, і зараз я додам ще вершкове масло і цедру. Ну і все, все додала. Тут у мене десь масло, воно майже вже розтопилося. Ось, ретельно перемішую і буду чекати, коли оця суміш у мене охолоне. І після цього я вже додам жовтки, вимішую тісто і на, залишаю його, залишу його в холодильнику на ніч. Завтра вже буду випікати. Сподіваюся, що буде, буде у мене світло, електрика. Все, зараз я піду робити свої справи. А я думаю, що часа через два воно вже охолоне і можна буде замішати тісто. Ну що, друзі, тісто у мене в холодильнику. І зараз я вже наступ, на наступний день сьогодні після вчорашнього приготування. І зараз я е, збираюсь розкочувати його і е, пекти пряники. Я підготувала тут свої формочки. Деякі я дуже люблю, і у мене вони завжди, я їх використовую, деякі не дуже. А деякі є і нові. Ось те, ці нові, я не знаю, я спробую. Подивимось, що вийде. Це я купувала в Сінсеї. А ось що мені подобається, з чого пекти оці. Мені подобаються ось цих великі, Янгол подобається, оці подобаються, оці подобаються. Ці, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Іноді буває нібито нічого, нібито так собі. А ці, на мій погляд, маленькі, дуже такі дрібні, виходять прянички, і їх, ну, так, я їх не дуже люблю використовувати, але, знаєте, коли розкачаєш великий пласт тіста, то буває там ці от розкладу, а буває такі невеличкі шматочки залишаються, щоб їх не перерозкочувати, я беру якісь такі маленькі формочки. Так, що стосується оцих, знаєте, як я люблю? Ну, я вам покажу. Я люблю взяти велику, наприклад, і маленьку. І ось я виріжу великий, і там внутрі вирізаю ще маленький. І ну, виходить такий, як отвір в прянику, і він також виглядає красиво. Що ще я приготувала? Я приготувала деко, я його перевернула, так мені здається, краще випікати. І щоб були рівні, рівно розкачати тісто, то я взяла оці дощечки. Завжди я використовую суші-палки, а тут вирішила спробувати їх. Ну, я їх помила, звісно. Вони сантиметр, а тісто повинно бути сім-вісім сантиметрів. Ну, не знаю, я хочу спробувати, це не точно. Ось такі зараз справи. Я зараз розкачаю тісто, наріжу формочками прянички і до вас підключусь. Ну що, друзі, у мене спеклися прянички, я вас, вам зараз їх покажу. А зараз я хочу приготувати айсінг. Для цього я використовую ті два яєчних білка, які у мене залишилися від приготування тіста. Це приблизно сімдесят грамів. До них буду додавати цукрову пудру, десь приблизно чотириста грамів. І ще додала повну ложку кукурудзяного крохмалю, для того, щоб висихало, ну, швидше сохло, сох айсинг. Ще у мене приготовані а, ці шечки кондитерські, з яких я буду прикрашати. І там є у мене гелєві красителі, а, але я, ну, мені останнім часом подобається більш натуральних кольорів, ну, може, щось додам, не знаю. Так, зараз я сюди додам не, ну, майже всю цукрову пудру. І, а, я вам не казала, ще у мене приготований лимонний сік, ну, теж там, напевно, столова ложка, десь так. Ось, зараз я додам сік лимонний і майже всю пудру і перемішаю, а потім буду трохи взбивати. Є майстри, які по приготуванню пряників, по, по, по розписі, які кажуть, що збивати не потрібно, щоб не з'являлися там пузирки, такі повітря. І, ну, але я збиваю, і у мене нібито все добре виходить. Ну, тобто це мій особистий такий спосіб. Я нікого не вчу, я просто розказую, як я це роблю. Ну, ось я спочатку перемішала всю цукрову пудру з білком, щоб він у мене, ну, щоб пудра не розліталася, коли я буду збивати. А потім я трохи пробила, ну, цим же венчиком, але з насадкою, так, вже пошвидше було. І зараз ось воно такого, так виглядає. Тобто на поверхні залишається якийсь слід, можна ще пробити, але я не хочу робити пузирки. Якщо вийде така не дуже густий айсинг, то прийдеться ще додавати цукрову пудру. Це, ну, залежить від якості пудри. А якщо буде дуже густий айсинг, то можна трохи додати кипяченої водички, і буде все добре. Ну, зараз я спробую на якомусь, на тарілочці, напевно, залишити, подивитися, як воно розтікається. Якщо буде недостатньо, я додам ще пудри. Ну, ось можна побачити, що малюнок є, і нібито він а, майже не розтікається. А, чесно кажучи, хочу трохи додати пудри, мені щось маловато. Він не такий вже і стабільний, цей айсинг. Ну, ось можна побачити різницю. Ось ця, це перший, а цей вже з додаванням ще пудри, і він виглядає краще, він нібито тримається. Так, забула сказати, якщо ви не впевнені в якості вашої цукрової пудри, то краще її просіяти, тому що буває так, що там залишаються якісь шматочки, такі кристаліки цукру або, або що ще. Тому краще її просіяти. Ну все, зараз я поділю оцю частину всій цей, всього цього айсинга, напевно, на дві частини. І в одну трохи додам блакитного кольору. Ну ось тут залишила білу, а тут додала трохи блакитного.
Щось мені.
І е, на такий об'єм тут одна, ну, дві-три крапельки. Е, у мене було дві краплі блакитного і одна крапля синього, тому що там той блакитний, який у мене є, ну, він не дуже гарний, і я його трохи додала синього, щоб мені більше подобався колір. Тому ось так, зараз, дивіться, я взяла стаканчики і взяла цей пакетик, да, кондитерський. Не відрізаю поки що кінчика. Ось одразу я покладу синю сюди, білу сюди, так? А потім... Так, ну ось у мене прянички, які я вчора пекла. І айсинг виглядає зараз у мене ось так. Тобто от тут у мене не відрізаний кінчик. І на синій також. Ну от зараз я спробую відрізати маленьку частинку. Ось, бачите, саме кінчик. І попробую, як він вийде у мене. Мені подобається такий розмір, тому буду малювати так. Чесно кажучи, зараз тут у мене <laughs> і камера, і все інше, і я е, вже рік як не малювала, тому ви вже строго дуже не судите мене. Ну, ось так. Зараз рука трохи наб'ється і буде, немножко треба приподнимати над пряничком, тогда оно ровніше йде. Ось. Ну, тому то ви зрозуміли, як це робиться. Нічого страшного, можна, якщо б були мої дівчата вдома, я би їм дала би. Красиво, некрасиво, зато зробили самі і нам подобається. Ось так виходять прянички. Якщо у вас залишається айсинг, який ви не зробили в пакетик, то треба його обов'язково закрити. І ще, якщо, ну, я, наприклад, не збираюсь нічого там заповняти, ніякі ці форми, я хочу просто якісь штрихи малювати, то якщо ви збираєтесь, ну, заповни, заповнити айсингом велику поверхню пряника, то спочатку треба зробити, от як я зробила, контуринг, а потім такий же самий айсинг, але його трохи-трохи додати декілька капелек водички, розбавити це все і вже заповняти більш таким рідким айсингом простір, який ви бажаєте заповнити.
Ну, ось мій перший пряничок, він вийшов не дуже красивий, але нормальний. <laughs> Обов'язково треба залишити його ось так, от, поки він е, не висохне. І як, як найкраще, якщо вони полежать так декілька годин, я не раджу <laughs> тикати в нього пальцем, пробувати висох чи ні. Тому що може так статися, що у вас, наприклад, вдома велика висока вологість, і він буде сохнути довше, ніж ну, того треба. Тому залишайте його на три-чотири години і чекайте. <laughs> Можете, ось, ось як я зробила, да, цей зразочок, і подивлюсь, от бачите, він ще не висох. То я зроблю ще декілька разочків, буду дивитися, скільки годин вони будуть сохнути. Все, я продовжую малювати свої прянички і потім вам покажу. Ну що, друзі, ось так у мене вийшло, стільки пряничків. Ну, два ми скоштували, щоб бути впевненою, що все добре. Я не претендую на те, що це саме <laughs> найкрасивіші пряники в Україні та у всьому світі. Ні, це мої домашні пряники. Я вам просто показую, як я їх робила і що це не так вже і важко. Ось так у мене стільки, така кількість пряників вийшла. Оці великі домики я буду дарувати, я зараз їх запакую, і вони будуть чекати, коли до нас прийдуть друзі або хто ще, я їх подарую. А, ну, ось такі у мене вийшли пряники. А зараз, зараз у мене залишається пакуночок. Пакуночок я для себе залишила великий <laughs> спеціально, тому що все ж таки влогмас з пряниками, це, знаєте, велика праця. І я думаю, що я можу собі дозволити відкрити зараз цей пакуночок. А в пакуночку у мене ниточки. Ниточки, зараз ми їх також відкриємо. Що тут? Якщо пам'ятаєте, я коли пекла штолен, я також відкрила пакуночок з ниточками. Ось, і зараз, ух ти, я ці ниточки купувала якби для себе в парі. Тобто оці біленькі, це також Маріно. Я знов нічого. Так, також дев'яносто п'ять відсотків вул, п'ять відсотків поліестер. І знов не написано, не написано, скільки тут довжина нитки.
Не написана довжина нитки, ну, ви розумієте, що може десь є, але я не побачила. Оці ниточки я купувала разом для того, щоб створити якийсь светрик, якийсь джемпер, ось таким поєднанням кольорів. Мені здається, буде красиво. Ось такий у мене подаруночок. А скільки тут? Один тут? Тут п'ятсот грамів, то тут ще залишиться іще на щось. Ну, на цьому я з вами кажу до побачення. Гарного всім настрою, гарного дня, чудових новин. А ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!